Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав десять нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Підпишіться на канал, поставте лайк та після перегляду обов'язково напишіть коментар, які фільми з добірки плануєте подивитись. Поїхали! Марвін Гейбл веде успішне життя рієлтора в респектабельному передмісті Мілуокі. Його будні наповнені угодами, зустрічами з клієнтами та турботою про свою репутацію. Проте одного разу спокійне життя чоловіка порушується, коли він отримує загадковий конверт від жінки на ім'я Роуз, яку він колись підставив, не замислюючись про наслідки. Натомість у листі вона повідомляє, що його розшукує брат Наклз, кримінальний авторитет, з яким Марвін давно втратив зв'язок. Джошуа належить до наймолодших мільярдерів країни, який живе в розкішному будинку, оснащеному за останнім словом техніки. Він може дозволити собі будь-які задоволення та розваги, і ось одного разу його увагу привертає інноваційна розробка. Чоловік купує робота-компаньйона, який був створений для кохання. До деяких пір андроїд слухняно виконував усі вимоги та накази господаря, тоді як його свідомість починала швидко розвиватися. Проте з часом до Айріс приходить розуміння, для яких цілей насправді вона була створена. Еліас – колишній спецпризначенець, який страждає від параної після невдалої місії в Афганістані. Якось його наймають захищати Аміну, яка зі своєю донькою Нур приїхала з країни Близького Сходу на відпочинок. Через деякий час Еліас помічає, що довкола сім'ї відбувається щось дивне. Його колеги з охорони поводяться підозріло, а неподалік незабаром з'являються дивні люди. Напруга переростає в реальну небезпеку, коли сім'я зазнає нападу, і тепер Еліас має придушити свої страхи і знову стати безжальним та ефективним бійцем, яким він був раніше. Безтурботна юна дівчина з Майамі на ім'я Ноа має залишити рідне місто та всіх своїх друзів, оскільки її мати Елла вийшла заміж за багатого британського бізнесмена Вільяма та переїхала до нього у Лондон. На додачу Ноа доводиться познайомитися зі своїм зведеним братом Ніком, і, незважаючи на погане перше враження, між двома молодими людьми незабаром виникають взаємні почуття. По мірі того, як розвивається їхнє заборонене кохання, зведені сестра та брат змушені долати все більше труднощів.
Літні Олімпійські ігри тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Мюнхені затьмарюються атакою з боку ісламістського угрупування «Чорний вересень», яке бере в заручники одинадцять членів делегації Ізраїлю, включаючи спортсменів. Американська телекомпанія ей бі сі Sports перериває зйомки спортивних ігор, щоб зосередити увагу на ситуацію з заручниками, транслюючи те, що відбувається в прямому ефірі по всьому світу. Натомість це рішення починає грати на руку терористам, які в режимі реального часу дізнаються з трансляції про подальші дії влади. Досвідчений поліцейський Антуан Серда отримує дисциплінарне стягнення та переводиться зі свого елітного підрозділу в інше, менш престижне відділення поліції. Через деякий час він дізнається, що за добу було вбито двох його товаришів, тоді як ще один зник безвісти. Антуан починає власне розслідування і незабаром виявляється втягнутим у війну між нечесними та корумпованими поліцейськими. Лейні мріє про сім'ю та дітей і з нетерпінням чекає пропозиції від свого партнера Дейва, проте час іде, а він мовчить. Життя дівчини здається сірим та передбачуваним, поки подруга Кейт не ділиться радісною новиною, вона чекає на дитину. Ця новина змушує Лейні замислитися про власні нереалізовані бажання. Випадкова помилка продавця в магазині для майбутніх мам стає поворотним моментом. Дівчина, яку помилково прийняли за вагітну, вирішує зіграти цю роль, одягнувши фальшивий живіт. Літній найманий вбивця Денні Долінський, який страждає від артриту, все ще вважає себе професіоналом своєї справи, якому рано йти на пенсію. Щоб довести профпридатність та залишитися в строю, кілер неохоче погоджується провчити Віхельборга, перспективного, проте надмірно зарозумілого молодого кілера. Обом найманцям доручено усунути високопоставлених членів конкуруючого злочинного синдикату, проте незабаром стає зрозуміло, що їх підставили. Незважаючи на різний підхід до роботи, двом кілерам вдається створити команду та дати відсіч усім, хто стоїть в них на шляху.
Анет – мати двох дітей з передмістя Лондона, яка одружена з Беном, відомим та злегка зарозумілим письменником. Нещодавно старшу доньку Матильду було затверджено на роль у дорогому костюмованому кіно, де вона гратиме разом зі скандальною італійською акторкою. Бен щодня відвозить Матильду на знімальний майданчик, поки Анет залишається вдома, щоб піклуватися про їхнього новонародженого сина Лукаса. Незабаром домогосподарка починає підозрювати чоловіка у зраді з кінозіркою, що спонукає її до непередбачуваних вчинків. Шеллі – легендарна танцівниця шоу Razzle Dazzle, яка провела тридцять років на сцені Лас-Вегаса, розважаючи глядачів та ставши символом яскравого видовища. Проте несподіване закриття проекту ставить розмірене життя жінки під загрозу. Втративши головне заняття, Шеллі стикається з труднощами у пошуку нового шляху. Непрості стосунки з донькою та колегами переживають кризу, тоді як вік та відсутність альтернатив ускладнюють прийняття рішень. Тепер Шеллі доведеться відповісти на непросте питання, чи зможе вона відпустити минуле і знайти новий сенс життя, чи назавжди залишиться бранкою своїх спогадів. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!